З 10 листопада у громадському транспорті Житомира не можна розрахуватися готівкою. Оплата здійснюється лише через термінал CityCard.
На сьогоднішній день точно не може бути ніяких інших методів розрахунку, крім системи, яка на сьогоднішній день вже встановлена у кожного перевізника. Це прозорість, це відверті чисті податки до міського та державного бюджету, це облік, це аналітика, це дає можливість нам вводити ті чи інші, приймати ті чи інші рішення.
Таке нововведення викликало неоднозначну реакцію житомирян.
Я трошки незадоволена, тому що бувають такі випадки, що от на картці закінчилися гроші і все. І як доїхати? Був варіант, можна було сісти в маршрутку, там можна було розрахуватися налічними. А зараз вже не можна.
Для городян, мені кажеться, різниці нема, а для ті, що приїжджають, то проблема.
Ну, я працююча, то в мене є і готівка, і карточка банківська, тому мені все одно. А для тих, які живуть за містом, то я, наприклад, таким бабушкам, дідушкам, їм, я думаю, важче, якщо їм десь потрібно під'їхати.
За словами Олександра Шевчука, незабаром розпочнуться планові перевірки перевізників щодо виконання графіків і маршрутів. Також звертатимуть увагу на технічний та санітарний стан автобусів. Надалі контроль будуть проводити у разі надходження скарг від пасажирів. Якщо ви помітили порушення, звертайтеся на гарячу лінію громадського транспорту 093 503 21 26.
Фактично по всіх є другі місця, і згідно постанови Кабінету міністрів, якщо перший, хто виграв і на сьогоднішній день підписаний, не виконує умови договору, ми вимушені будемо розірвати і заключити договір з другим учасником. Якщо другий учасник відмовиться або не захоче виконувати ті чи інші умови, ми вимушені будемо давати тимчасовий договір на 3 місяці і за цей час оголосити новий конкурс на той чи інший маршрут.
Окрім того, відтепер на електронних табло зупинок біля номеру маршруту є позначка, що транспорт, який прибуде, пристосований для маломобільних людей.
Згідно умов конкурсу, автобуси, які обладнані для перевезення людей з інвалідністю, тобто ми на табло маємо позначку, де пасажир, який стоїть на зупинці, вже буде бачити, який номер автобусу буде, чи обладнаний він, чи не обладнаний. Ми вважаємо, що це зручно і комфортно для наших пасажирів.
Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.